Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу фантастичні пластинки. Це капець. Нам китайців не догнать. Купив на OLX отакий різець під свій станок. Прохідний. І з ним було 5 пластинок. Це капець. Зараз я покажу окремо. Це такий великий ромб. Радіус 0,4, маркіровочка і сплав. Це просто фантастика. Що різець сам дуже зручний, видовжений такий, ну, дуже довгий, можна підлізти куди хочеш. Що я ним точив? Він точить все. Просту сталь, калену сталь. Ось центровку пробував проточити. 60 одиниць. Взагалі питань нема ніяких. Калений флянчик. Питань нема. Є ось такі ельборові різці, ну, типа радянські, ще й болт такий закручений. Але куди ним можна підлізти? Нікуди. Тобто тільки наружну рівну сторону проточить якусь і все. Цей різець, звісно, дуже універсальний. Я вже десь пробував. Пробував, чи його хоч алмаз бере. Бо така, ну, таке крепкуче, що він двохсторонній. Тобто чотири сторони у нього робочих, при тому ще, що можна і поправити. Ну, кращого, мені воно краще за Ельборна, наприклад. Ельбор я теж підточував і пробував. Ось о, підшипник, наружна обойма з гольчатого подшипника. Це сюди буде на флянчик. Вставлятися, обварюватися. Бере як халву. Потім витягну двома руками. Так. Ще у мене появився отакий різечок для наружної різьби. Хоча я ще різьбу різати не вмію, ну різець вже є. Теж багато пластинок до нього. Пройшло там різні вони під різний шаг.
Є внутрішньорізьбовий. Це для дрібного шагу. Для крупнішого треба буде ще прикупити. Ну, звісно, дуже приємно з ними працювати. Це не радянський. Оце все є радянський, це я таке ним обдираю. Пластина груба, їх не жалко, вони там стоять копійки, ржаве, то що теж, в принципі, зручний, але в них є нюанси, що плотно не візьмеш, бо заламує сюди стружку. Ламаний трикутник трохи не такий зручний, треба, щоб був просто трикутник. Так, ну і пошукав трошки, вроді в одному місці я знайшов. Не знаю, чи сплав буде такий. Похожі пластинки теж приїдуть. Ну, це фантастика. Це мені хватить на все життя. Тепер це мій один з любимих різців буде. Точе все. Так, ще приїхали там розточні різці і відрізний під пластинки. Тобто буду. Ні, станок уже відрізає. Я, в принципі, вже зробив, що він відрізає. Був один момент і вже й нарізав баночку шайб. Тобто, в принципі, станок уже відрізає. Тепер тільки треба гарного відрізного. Зробив я собі ще отакого під лезвійні. Правда, і я його вже теж зламав. Якийсь воно не побідітова напайка, якийсь покращений там метал. Ласточкин хвост. Пропил отвір із старого різця зробив. На металоломі взяв оправочку. Там ласточкин хвост пропил, і коли зажимаємо болтами різця тримача, він на яку довжину ми його видвинемо, на таку воно його і зажме оцим пропилом. Тобто теж дуже зручно. Ну, я ж вже пробував, як ріже, то так заглибив, що поламав. А в принципі, як потихеньку, то ріже, ріже добре. Лезвійними, я думаю, що буде отими лесками імпортними буде взагалі валить, як сліпа корова очеретом. Ну, отаку. Ну, такі пластинки варто придбати. Все, пишемо коментарі. Всім пока.